Малючкам про цифри від одного до десяти. Один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Два. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Чотири. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. П'ять. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Сім. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Вісім. Вісім – цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Дев'ять. Шість і дев'ять – близнюки, дев'ять – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифри шість доверху хвостик, ну а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. Десять. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш.